Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. Вітам вас сердечно на каналі Bulatochka Polska. І Олександр серед мотоблоків WEIMA DELUXE. Зараз, поки немає мотоблоків Мотор Січ, багато хто із вас запитують, який же собі обрати мотоблочок, щоб він працював з активною фрезою. Звісно, є мотоблоки з водяним охолодженням, є мотоблоки гібридні, а є альтернатива – мотоблочки WEIMA і WEIMA DELUXE. Саме ці мотоблочки я обрав для того, щоб вас з ними познайомити. І саме ці мотоблочки мають можливість встановлювати фрезу на ось коліс і активну фрезу. І зараз я це все вам покажу. Починаємо! До вашої уваги у нас мотоблочки із серії WEIMA DELUXE, WEIMA Prestige, WEIMA 1100 FE6 diff, 16 кінських сил, бензин, коробка 4+2, вал відбору потужності і нога див. Коробка майже така, як у Мотор Січі, і є, як у Мотор Січі, диференціал повноцінний, а у WEIMA розблокування напівосей. І головне, є ось цей вал відбору потужності, до якого можна під'єднати активну фрезу. Зараз я відео покажу, як вона виглядає. Роторну косарочку, помпу, все це можна. Рулька М для того, щоб ще зручніше тримати свій мотоблочок. Дуже красивуче все виглядає. 12 колищатка, як на мотоблоках Мотор Січ, і можливість регулювання осі у мотоблочка. І під лівою рукою у мене стоїть дизель, потужний дизель WEIMA Prestige, який має за серце дизельний двигун потужністю 9 кінських сил. Ось ви можете все бачити. Надалі коробка 4+2, оригінальна WEIMA або 1136, збільшені, зменшені, основні. І, звичайно, вал відбору потужності, до якого під'єднується активна фреза. І саме у цього мотоблочка є можливість працювати з нею. І нога див також. Саме в цьому відео я хочу вам показати ці два мотоблочка, як вони запускаються, наскільки стало легше працювати мотоблоками, коли з'явились ці опції 1100-6, тобто заводський ходозменшувач, і ноги див. Тому альтернатива мотоблокам Мотор Січ є, а саме зараз я запущу і покажу. В кінці відео мені з вами цікаво поспілкуватись, ви мені скажете, наскільки ж зручно працювати цими мотоблочками. У мене є своя думка, а у вас повинна бути своя думка. І особливо мені цікаво почути наших підписників, хто користується Мотор Січчю, отамани, козаки, всі, як я їх називав. Давайте поспілкуємось, тому що поки Мотор Січ не виробляє мотоблоки, поки є WEIMA DELUXE. І нашим майбутнім мотоблокерам потрібно працювати на якихось мотоблоках. Бажаєте водянку – є водянка. Бажаєте гібрид – є гібрид. Але зручніше мотоблока, чим WEIMA і WEIMA DELUXE, немає. Дивимось і в кінці поспілкуємо. Починаю. Дивіться.
Беру я спочатку бензиновий мотоблочок WEIMA 1100 FE6 diff. Відразу хочу показати, яка в комплекті йде фреза. Дивіться, фреза йде у нас на 4 секції, диски захисту рослин. І обов'язково покажу, що саме у мотоблоках з ногою диф ось ці ножі йдуть подовжені для того, щоб перекривати діляночку там, де є розблокування напівосей. Ось така 32-й шестигранник. Саме така фреза йде і у мотоблочка дизельного, тобто вони однакові. Так, почну з бензинчику. Нейтралічка. Дивіться, як крутюче виглядає техніка weima DELUXE. Оберти не чіпаю. Фара у мене включена. Єдине, що потрібно підійти і закрити заслоночку. Закрив заслоночку і завів. Так, тепер що я роблю? Заслоночку відкрив, додав обертів. Світло горить. Дивіться, зменшена. І відразу показую, наскільки зручно користуватись зменшеною швидкістю, ногою диф. Бачите, як легенько розвертаєшся таким потужним мотоблочком. Це в один бік. І зараз ось так в інший. Завдяки ось цій опції ці мотоблоки стали топчиком на ринку України. Ось так. Нейтраль, реверс і їду назад. Так, тепер перейду на збільшені. Перша. І бачите, вже різниця. Тепер, будь ласка, давай покажемо вал відбору потужності. Дивіться, вал відбору потужності, до якого є можливість під'єднувати активну фрезу. Я в відео додам ще зараз світлину, як вона виглядає, тому встановлюйте і працюйте. Все, рухаємось назад. Ось так. Ну, для того, щоб мотоблочок заглушити, ось так. Це престиж бензиновий. Ну і зараз престиж дизельний. Дивіться, стоп двигуна, оберти тут вже додам. Надалі у дизельного мотоблочка обов'язково потрібно прокачати його ось так. Верхня мертва точка. Вижимаю декомпресор. І як працює дизельочок WEIMA. Привітається з вами на себе і починаємо їхати. Також дивіться, наскільки легко тримати цей мотоблок. Завдяки рулю КМ, завдяки опції нога диф, ну і завдяки заводському ходозменшувачу.
Тому, хто бажає такі мотоблочки, будь ласка, звертайтесь, є в наявності, отримаєте дуже-дуже гарну пропозицію і будете здивовані надійністю цих мотоблоків. Для того, щоб його заглушити, ось так. Ну і ось, шановні, мені дуже приємно, що ви обираєте наш сервіс, наш канал. Тому мені цікаво з вами поспілкуватись стосовно, які ж мотоблочки є аналогами мотоблоків Мотор Січ. Якщо ви вважаєте, що weima DELUXE є аналогом цих мотоблоків, будь ласка, від вас коментар, вподобайка, підписочка і зустрінемось в наступному огляді. Ну а поки ми будемо з вами спілкуватись, якщо у вас є якісь запитання стосовно техніки навісного обладнання, пишіть, я залюбки вам на всі запитання відповім. Дякую.